Головні та актуальні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин у студії Катерина Домс. Мої вітання. Скандал у Борщеві. Пенсіонер подав до суду на дружину загиблого героя Аліну Червонооку після того, як вона дала йому ляпаса за цькування та плювок в обличчя. За словами жінки, сусіди не раз провокували образами, а кульмінацією стала неповага до її родини. Інцидент викликав суспільний резонанс у громаді. На судове засідання прийшло чимало волонтерів та активістів. Зрештою, позивач відмовився від підтримання обвинувачення, що й призвело до закриття справи. Усі деталі Наталя Романів розкаже.
У Борщівському районному суді о 10 ранку вже людно. Зібралися люди через справу, яка сколихнула усю область. На дружину загиблого героя Аліну Червонооку у суд подав сусід-пенсіонер. Ми вирішили з'ясувати, що саме трапилось і чому ця історія викликала такий резонанс. Як розповідає дружина загиблого військового, подружжя пенсіонерів неодноразово плювали їй у слід, цькували і обзивали, та вона не звертала на все це уваги.
Розумієте як? Це старі люди, і завжди ми так махали рукою, що вже старе, і вже, як то кажуть, ну, ніхто не хотів зв'язуватися і нічого починати. Але коли діло торкнулося моєї дитини, розумієте, то це вже просто не могло так тривати далі. Ця пані розповідає, що у нас там були дружні стосунки. Ніяких в мене з нею стосунків не було. Тому що це людина, яку знають всі, яка неодноразово вчиняла крадіжки по городах. Особисто в мене на городі вона крала помідори. Ну,
Так, каже, тривало довгий час, та 9 серпня, зі слів Аліни, сталася, так би мовити, кульмінація цієї історії. Жінка якраз йшла з концерту, де виступав її син. На лавці у дворі сиділо подружжя Єлісеєвих.
ми проходимо повз і чуємо за спиною плівки і образи. Відправила маму з сином додому, а сама підійшла до них, сіла на лавку і кажу: слухайте, що ж ви таке? Ну що це таке? Для чого це все? Що мій вам син зробив? Ну, в мене таке враження, що люди цього просто чекали. Я говорила, що ви безсовісні, що мій чоловік загинув в тому числі і за вас, що ви спокійно сидите на цій лавці і плюєтеся в його сина. Ви совісті не маєте, ви є безсовісні люди.
Тоді, каже, пенсіонери встали з лавки і почали плювати їй в обличчя. Вдова не стрималась і дала ляпаса чоловіку.
Чоловік не зрозумів, де він знаходиться, він так став як ошарашений. І почав відходити від мене, віддалятися назад, так як назад на лавку, ну, щоб сісти на лавку. Ну, але він трошки не розрахував, бо тому що пити по 2 літри пива, вибачте, те, що я бачу, що ну, я ж бачу, як це відбувається на лавці і в магазині, що він купляє, і ну, одним словом. Він почав назад і відходити. І не розрахував, і лавка йому якби під ноги підбила.
Він перекрутився через ту лавку, впав. Коли він перекотився через лавку, він почав обходити її, і вона почала кричати, що ось, б'ють, вбивають. Він і знову намагався сісти на лавку. І я зрозуміла просто, що він зараз ще раз впаде, він собі щось приробить, а в мене вдома дитина, і я буду мати конкретні проблеми, бо тому що скажуть, що це зробила я. Я взяла його за плечі і сказала «сиди». І посадила його на лавку. Так.
Дружина пенсіонера одразу ж викликала поліцію. Аліна Червоноока залишилася на місці чекати. Каже, у присутності представників поліції не заперечувала, що вдарила чоловіка.
Поліцейський зауважив, що від чоловіка тхне спиртним. На жаль, ну, це ніде не проходило по документах, по свідченнях не було. Так само, як не було того, що мені чоловік погрожував в присутності двох полісменів, погрожував мені розправою. Це теж ніде не зафіксовано, на жаль. До цього в мене є питання.
Нам вдалося поспілкуватись із подружжям пенсіонерів Людмилою та Олександром. Дружина пенсіонера натомість каже, що не намагалась навмисно плювати у жінку чи її сина. Підозрює, що така конфліктна ситуація виникла тільки через те, що обоє не порозумілись.
Кашляла. Естественно, якщо кашлянеш, то мусиш, як то каже, сплюнути, правда? Вибачте, будь ласка. А тим временем вона, видимо, проходила, бо проходили туди люди, сюди люди. Прийшла вона до четвертого, ніхто нічого, нікого, до четвертого етажа, ми, до четвертого під'їзду, ми біля другого сиділи, вертається вітіля і до нього зразу. Затиснула зуби таким ревучим голоском. І ти, росіянин, я знищу тебе, я тебе зогною, кості пособираєш. І пішла. А я тільки, тільки сказала: Аліна, це я може плюнути, це може бути совпадіння, понімаєте? А вона замовкне, вибачте за вираження. Ми поставили один на одного, дивимося і не знаємо, що таке.
Людмила додає, ніколи раніше не мала суперечок з сім'єю Аліни. Навпаки, часто допомагали чим потрібно.
Часом картошка лишається мелко, даємо курі, вона нам яєчка дає. Ніколи не мали мені з ними конфлікту до сьогоднішнього дня. Ніколи не мали, дружно живемо. Якщо ти подумала, що це тобі вслід, остановися і спитайся, це ви мені? Ми знайдемо якийсь общий розговор.
9 серпня, за словами Людмили, вони з чоловіком 4 години були на концерті. Коли повертались додому, сіли на лавці, аби все обговорити. Раптом підійшла Аліна і сіла поруч.
Ніхто ні звідти, ні звідти я не бачила, з якої сторони вона підходить. Сідає біля мене з лівої сторони, притискає мене своїм плечем до мого плеча і каже до мене: ти, б***ь, скажи своєму росіянину, що я його знищу. Знищу його, кості пособираєш. А він так ось сидить, та й каже, встав, Та каже, що-що? А вона тоді підходить, вище своєї голови піднімає руку, вдаряє його в ліцо, от, потім двома ладонями, він стоїть, така скамейка, без перил, широка така скамейка, вдаряє його, ложить йому на груди руки, кидає його через скамейку на землю, він падає на землю, одна нога на землі, друга трохи зацепилася за скамейку. Він піднявся і дивиться на неї. І я мовчу, заніміли, понімаєте? Він каже, як я здержався, що я її не вдарив.
Коли чоловік піднявся, Людмила розповідає, що Аліна почала використовувати ненормативну лексику.
А вона тоді каже до нього, росіянин, русский, тьфу йому. І він в ответ, чесно говорю, теж плюнув.
Людмила Єлісєєва після конфлікту викликала поліцію. За її словами, Аліна одразу заявила, що винна. Каже, спочатку хотіли, аби з жінкою провели інформаційну бесіду, судитись не збирались, бо обом вже під 90. Та згодом вирішила, що Аліна має отримати покарання. Саме тому, каже, звернулись до суду. Перше засідання, призначене на 3 вересня, перенесли. На наступне, аби відстояти правду, прийшло чимало людей. Місцеві активісти, волонтери, дружини загиблих військовослужбовців. Одна з учасниць, Світлана Онищук, пояснює нам, чому вирішила прийти.
Наша позиція, наш поклик серця, нашої совісті бути сьогодні разом з Аліною. Не тільки сьогодні, завжди бути з цими людьми. Багато тут є мамів, жінок, загиблих героїв. І тому це ми тут, це наша шана і останнє то, що ми можемо для них зробити в їхню пам'ять.
Врешті, після початку судового засідання потерпілий, тобто 88-річний пенсіонер Олександр Єлісєєв, відмовився від підтримання обвинувачення та попросив його закрити. З його слів, він примирився з іншою стороною і не має ніяких до Аліни претензій. Суддя Борщівського районного суду, вислухавши заяву чоловіка, винесла наступний вирок.
Це кримінальне провадження закрито. У зв'язку з тим, що дана справа є приватного обвинувачення, розглядається вона судом тільки тоді, коли її підтримує потерпілий. В даному випадку потерпілий відмовився від підтримання обвинувачення.
Дане рішення задовольнило сторону обвинуваченої, після чого у залі пролунали патріотичні вигуки та слова підтримки дружині загиблого героя. Адвокат Аліни Червоноокої розповідає, ухвалу суду можна буде оскаржити, але переконаний, сторона потерпілого цього робити не буде.
Винесена сьогодні ухвала про закриття кримінального провадження, але є термін її оскарження – це 7 днів. Тобто сторони, які приймали участь в кримінальному провадженні, мають право протягом 7 днів подати апеляційну скаргу.
Адвокат додає, якщо хтось стикається з подібним цькуванням, потрібно не зволікати і звертатись у правоохоронні органи. Тільки так ви зможете забезпечити собі захист та безпеку.
У Тернополі попрощалися із героєм Віктором Пасічником. Чоловік добровільно став на захист країни у 2014-му. Після служби працював за кордоном, а коли почалося повномасштабне вторгнення, знову взяв до рук зброю. Віктор долучився до 67-ї окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу «Правий сектор». У роті вогневої підтримки батальйону імені Тараса Бобанича Хаммера воїн виконував обов'язки кулеметника. Чоловік воював на Київщині, Чернігівщині, Харківщині, Луганщині. Життя захисника обірвалося 9 вересня.
Він був прикладом відваги, серцем свого підрозділу, відданим та хоробрим воїном. Так про загиблого захисника Віктора Пасічника розповідають його побратими. І не дивно, адже майже все своє життя він присвятив військовій справі. З 2014-го воював у зоні АТО, туди пішов добровільно. Після служби працював за кордоном, а коли почалось повномасштабне вторгнення, знову взяв до рук зброю. Віктор долучився до 67-ї окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу «Правий сектор». У роті вогневої підтримки батальйону імені Тараса Бобанича Хаммера Віктор виконував обов'язки кулеметника. Чоловік воював на Київщині, Чернігівщині, Харківщині, Луганщині.
Він жив Україною, він був свідомим сином і кращим сином української держави. Його справа має бути продовжена і увіковічнена в навчанні майбутнього покоління України, за яке ми воюємо.
Він постійно був другом Вієм, і вони у мене якби асоціювалися як пара, ну, тобто людей, які були разом. Тобто я пам'ятаю його з часів госпітальєрських, його добровольчих, як медика, як дуже світлу, позитивну, молоду людину, такого високого, гарного блондина, який завжди був усміхнений, який був веселий.
Побратими кажуть, жодного разу не чули, щоб Віктор жалівся чи нарікав на труднощі. Навпаки, він мав веселу вдачу, вмів пожартувати у складних ситуаціях, підбадьорюючи себе і колег.
Здається, що він зараз зайде і скаже: "Альо, що за двіж?" Розумієте, це була людина, наповнена життям. Хтось колись сказав, що є лише дві людини, які готові померти за нас. Це Ісус Христос і військовий. Один помер за наші гріхи, а інший помер за нашу свободу.
Віктор Пасічник родом із Саранчуківської громади. Чоловік навчався в Тернопільському технічному університеті на інженера-механіка. Рідні кажуть, він був дуже доброю та світлою людиною. Захоплювався малюванням, музикою, книгами.
Все, за що він не візьметься, все ставало його хобі. Він, якщо чогось хотів, він того добивався. Він також мав хобі, це в нього був спорт.
Він настільки хотів себе вдосконалити, він настільки хотів бути здоровим, вести здоровий спосіб життя, що він бігав, він віджимався на турніку, він качався гантелями.
Юлія каже, донедавна навіть не знала, що рідний брат Віктор ще й пише вірші. Відтак на прощанні усі присутні мали можливість послухати один з його доробків.
І не натиснули гачок, який поцілив прямо в серце. І точним пострілом у спину, заставивши, немов скотину, мене б віддали на смітник. То я не так планую далі. Я хочу жити краще, я плани маю на майбутнє і навіть знаю, як коли мені потрібно далі йти.
Попрощалися з Віктором його близькі, друзі, побратими, колеги по роботі, найрідніші.
І ти, дорогий наш синочку, рідненький, ще зовсім юним пішов з дому ти, щоб стати на захист нашої неньки і не дати москалю далі іти. Вікторе, ти наша гордість цілого роду, області, школи, свого села. Що бачив ти більше у свої роки, крім зброї, якою ти нищив врага?
Життя воїна обірвалось 9 вересня. Під час бойового завдання в районі населеного пункту Невське Луганської області чоловік загинув. Рідні кажуть, він багато чого не встиг, адже мріяв про кохану дружину, дітей, власну домівку та мир. Йому назавжди 31. Вічна слава та пам'ять захиснику.
Захисник з Тернополя Ігор Гнатюк загинув під час боїв на Куп'янському напрямку у червні цього року. Військовослужбовцю було лише 26. Тепер його наречена Сніжана збирає підписи про присвоєння йому звання Героя України посмертно, щоб зберегти пам'ять про подвиг коханого. Яким був воїн у житті та на фронті, дивіться далі.
Завжди був світлим, позитивним, усміхненим, випромінював теплоту. Таким згадують полеглого бійця Ігоря Гнатюка з позивним «Вікінг» найближчі люди. Життя воїна обірвалось 19 червня 2024 року поблизу населеного пункту Синьківка Куп'янського району. Тепер йому назавжди 26.
Він постійно усміхався. От що б не ставалося, щоб не було якісь проблеми, всі жахи війни. Він постійно усміхався, постійно піднімав настрій всім. Він був таким, знаєте, живчиком-промінчиком.
Сніжана про коханого згадує з теплотою. Каже, що планували одружитись наприкінці літа. Обирали заклад, складали список гостей. Хотіли зробити свято для себе та близьких людей. Проте планам закоханих завадила сумна звістка з фронту. На захист батьківщини Ігор став ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку вступив у лави територіальної оборони Тернополя, згодом пішов добровольцем у військкомат.
Побув одну ніч, прийшов додому до мами, зібрав сумку, сказав, треба робити щось дійсно важливе. Тобто тут я не роблю нічого. Я просто ходжу, патрулюю, каже, треба робити щось дійсно важливе, я не можу бути осторонь, коли таке відбувається в моїй країні.
Бо вони можуть прийти і сюди, і треба допомагати.
Спочатку Ігоря розподілили в Тернопільський зональний відділ військової служби правопорядку. Він виконував завдання на Харківському та Донецькому напрямках. Згодом військового перевели в 116-ту окрему механізовану бригаду. Там був стрільцем-зенітником, який знищував повітряні цілі ворога. Побратими згадують про Ігоря лише хороше. Він завжди усіх підбадьорював та допомагав за потреби.
Взагалі про нього дуже гарно відкликалися. Він мав іти на підвищення. Незабаром він про це навіть не дізнався. Мені це розказали вже після його смерті, що от він мав виходити в п'ятницю з ротації, і йому мали дати підвищення, тобто, кажуть, він заслужив.
У цивільному житті Ігор захоплювався риболовлею та колекціонуванням старовинних ножів. В юності займався греко-римською боротьбою, їздив на змагання та виборював нагороди. На сайті офіційного інтернет-представництва президента України Сніжана створила петицію про присвоєння Ігорю звання Героя України посмертно. Таким чином хоче зберегти пам'ять про коханого.
Ця нагорода – це буде просто підтвердження того, що от він такий є. Навіть в всіх списках і всьому він буде жити якась про нього пам'ять. Він хотів жити те життя, він хотів жити його зі мною, він хотів радувати маму і жити, просто жити. От навіть не потрібно ніяких слів, там, що він не встиг, що він хотів. Він хотів просто жити. Він хотів захищати свою країну, так. Але він хотів жити.
Збір підписів триватиме ще 15 днів. Для того, щоб підтримати петицію, варто авторизуватися на сайті за допомогою електронного підпису, Банк ID або Дія підпису.
Новий цифровий сервіс для отримання послуг презентували у Тернополі. Є Тернопіль – портал мешканця, покликаний значно полегшити життя містянам. Різноманітні послуги, які надає міська рада та ЦНАП, тепер можна замовити онлайн. Подробиці у наступному матеріалі.
Зустрічайте портал мешканця «Є Тернопіль».
У Тернополі презентували електронний портал мешканця. Там тернополяни зможуть отримати усі послуги, які надаються міською радою та ЦНАПом онлайн.
Послуга повністю цифровізована і, відповідно, коли користувач підписує свою заявку, так, тобто подає заявку на отримання послуги, послуга одразу попадає в електронний документообіг Тернопільської міської ради, і після того її наші працівники зареєструють і далі вже опрацюють.
Серед доступних функцій – розділ «Е-демократія», де громадяни зможуть приймати участь в опитуваннях та обговореннях, що стосуються змін у місті.
В опитуваннях самих мешканці зможуть обрати один з варіантів відповіді, які пропонується. В обговореннях мешканці можуть обрати «підтримую» або не підтримую взагалі сам документ, а також залишити свій коментар щодо даного проекту.
Також діятиме розділ «Е-приймальня», де можна буде подати заяву або звернення до міської ради та отримати відповідь.
Насправді це такий досить значний крок у розвитку електронної демократії, впровадженні нових електронних сервісів для наших мешканців, а також долучення, більш ширшого долучення мешканців до прийняття тих чи інших рішень, які приймаються органами місцевого самоврядування.
Створити проєкт вдалося в рамках реалізації грантової угоди між Радою Європи та Тернопільською міською радою. Відтак, на презентації сервісу був присутній заступник голови Офісу Ради Європи Ерленд Фальк. Він зауважив, йому приємно те, що громада Тернополя приєдналась до цієї ініціативи, і жителі мають можливість брати участь у міських процесах.
Хотів би привітати ініціативу Тернополя щодо розширення функціональності вашого порталу для мешканців, що дозволить всім жителям, включаючи внутрішньо переміщених осіб, легше отримувати послуги від місцевих органів влади та брати участь у процесі прийняття рішень. Ваш досвід буде прикладом майбутніх ініціатив в багатьох інших громадах України та по всій Європі через обмін досягненнями та міжмуніципальну співпрацю.
Портал мешканця інтегровано з мобільним додатком «Е-Тернопіль», що дозволить користувачам здійснювати усі процеси через телефон. Оновлення застосунку буде доступне вже сьогодні, а скористуватись безпосередньо самим порталом можна буде з 17 вересня.
Тернопільський поет та журналіст Тарас Бурак презентував свою першу авторську збірку віршів під назвою «Діалоги тіней». Це поезія, що відображає думки та емоції автора упродовж останніх 20 років. Ліричний герой збірки веде діалог з тінями свого внутрішнього світу, філософствуючи про те, що відбувається довкола. Більше дивіться у сюжеті.
Перетягнуті дороги струнами душі. Від'їжджаємо з облоги, нерви на межі. Небагато пасажирів, кількість в межах норми. Їх везе автобус стилів з першої платформи.
Тернопільський поет та журналіст Тарас Бурак презентував свою дебютну книжку. Це збірка віршів, яка отримала назву «Діалоги тіней». Вона містить поезії різних періодів життя автора. Є як твори, написані нещодавно, так і ті, які датуються 2002 роком. Загалом було надруковано більше 60 віршів.
Це, напевно, що збірка тих думок, які я дозволив людям почитати. Збірку не можна ділити і так само тематику моїх віршів на якісь певні теми, тому що воно все взаємопов'язано. Війна, любов, не знаю, якісь людські взаємовідносини.
Раніше Тарас Бурак ознайомлював шанувальників поезії зі своєю творчістю в соцмережах. Він оприлюднював відео, на яких зачитував свої вірші. Рішення помістити і видати їх в одній збірці прийняв нещодавно.
Це не моя ідея, скажімо так. Мене до цього підштовхнули. Мене досить довго, хтось підштовхував, хтось наштовхував. І Мій товариш Богдан Боденчук і Наталя Чорна кажуть: Тарасе, давай, пора. Ми зробили творчий вечір, і на якому вирішили, що треба починати з чогось, і небагато віршів, але вони у цю збірку війшли. Це, можна сказати, перші кроки.
Ліричний герой збірки живе під час повномасштабної війни. Він ділиться своїми думками, тим, що бачить навколо. На цьому шляху веде діалоги тіней із війною, любов'ю, містами, випадковими персонажами, поразками і перемогами та своєю філософією. За словами автора, у віршах закладено багато символізму, тож кожен читач розумітиме твори по-своєму.
Я не хочу, щоб люди були байдужі до всього. Зокрема, і до цієї збірки. Якщо людина її взяла до рук, значить, вона це зробила не просто так.
Презентація збірки відбулась в бібліотеці музею літературне Тернопілля. Під час неї автор ділився моментами, які надихали його на написання нових віршів, цікавими епізодами з життя та сенсами, які закладав у поезію. Як розповіли відвідувачі презентації, зустріч минула комфортно та невимушено.
Мені було весело і комфортно. Це така людина, від якої прям аура віє, дуже хорошою. І мені захотілося прочитати збірку. Я відчула, ніби це моя рідна людина якась.
Мені дуже сподобалось, справді, я ніби поринула у атмосферу віршів, була дуже комфортна обстановка, ну, шалені враження.
Окрім того, під час зустрічі Тарас поділився подальшими творчими планами і розповів, що розпочав роботу над наступною збіркою.
У Тернополі вдруге відбувся чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО, що об'єднав спортсменів з усієї країни. Впродовж кількох днів свою майстерність на рингу доводили понад 800 учасників змагань. Як пройшли поєдинки та які результати показали тернопільські спортсмени? Дивіться у матеріалі.
Уже вдруге поспіль у Тернополі відбувся чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед ДЮСШ та спортивних клубів. Змагання зібрали понад 800 спортсменів з усієї країни, аби поборотись за звання кращих.
Рівно рік тому ми вперше в Тернополі проводили такий захід. Цього року ми повторили і, на мою думку, ми впоралися з задачею і навіть трошки ліпше цього разу вийшло, ніж минулого разу. Вікові категорії у нас тут представлені від 8 років, тобто діти від 8 років змагаються, і відповідно до 23. Представлені і, як скажімо так, можуть брати участь і беруть участь на цих змаганнях як хлопці, так і дівчата.
Каже, подібного роду чемпіонати – це не лише можливість заявити про себе, але й шанс випробувати власні сили, перевірити свій рівень підготовки, а також отримати цінний досвід.
Мені подобається цей вид спорту, тому що в цьому виді спорту кожна дитина може себе реалізувати. У нас тут є 6 розділів, це 3 розділи татамі бойових і 3 розділи ринг.
І як би, кожна дитина, там певні є правила, певні якби, обмеження, і кожна дитина може себе реалізувати.
Так, наприклад, у розділі «Full Contact» дозволені удари тільки вище пояса. У «Low Kick» не можна застосовувати коліна, а у розділі К1 можна бити і руками, і ногами, і колінами. Самодисципліна та наполегливість, а також багато тренувань, тільки це забезпечить хороший результат, переконані фахівці.
Дуже радую, що, не дивлячись на такий тяжкий час, ці змагання відбуваються вже вдруге в Тернополі. І дуже добре, що ваша адміністрація і мерія допомагає, і, соответственно, Міністерство молоді та спорту України проводить ці змагання. І надіюсь, що ці змагання будуть ще на один рік проходити у вас в Тернополі.
За правилами ВАКО поєдинки проводяться за схемою 3 раунди по 2 хвилини, кожний з перервою, 1 хвилина між раундами. І одразу після судді оголошують вердикт. У одному з яскравих спарингів переміг тернополянин Максим Стецій. Вибороти золото, каже, йому вдалося завдяки наполегливій підготовці та злагодженій роботі.
Саме в кікбоксингу мені сподобалася ця динаміка, де ти постійно змушений бити, щоб виграти. Тому що це не командний спорт, де тебе тягне команда або ти тягнеш команду. Ти тягнеш тут сам себе, а команда тобі тільки допомагає тренуватися і виступати, а в бою ти вже мусиш вирулювати сам.
Змагався кікбоксер у категорії до 71 кілограма у розділі К1. Його суперник приїхав з Черкас. Максим розповідає, наполегливо готувався до змагань, тому результатом задоволений. Це не перша перемога хлопця і попереду також багато планів.
Я вже, слава Богу, майстер спорту міжнародного класу, і це вже в мене не вперше. І я дуже радий виступати саме в своєму місті, представляти саме своє місце і вигравати тут.
Хлопець додає, роботу організаторів чемпіонату видно неозброєним оком. Відтак вони зробили усе можливе, щоб змагання відбулись на найвищому рівні.
Круто, що є можливість виходити під музику, під такі аплодисменти, під такий рівень глядачів. Це дуже стимулює розвиватися далі і не зупинятися.
У віковій категорії 15-16 років та ваговій категорії 51 кг здобув першість Іван Волок. Хлопець родом з Кривого Рогу.
Емоції дуже круті. Перший чемпіонат України, який я виграв. Дуже багато змагань програвав, але зараз виграв.
Здобув перемогу на чемпіонаті і одесит Олег Росудов. Одразу сходячи з рингу, хлопець ділиться своїми емоціями.
Ой, дуже важко. Перший раз, коли я приїхав, мене засудили. Тепер я тут, я це зробив. Дякую вам велике.
Тривав чемпіонат декілька днів. В результаті наші тернопільські спортсмени вибороли 26 золотих медалей, 13 срібних та 17 бронзових. Загалом Тернопільщину представляло 66 кікбоксерів. Подібний чемпіонат планують і надалі проводити у Тернополі.
І на цьому випуск завершено. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили. До зустрічі!